У Марганці та Покрові на Дніпропетровщині мешканці готуються до відключення води. Регіональний офіс водних ресурсів повідомив, із шістнадцятого вересня енергопостачальна компанія повністю знеструмить місцеві водоканали через борги за спожиту електроенергію. Внаслідок цього подача води по магістральному водогону буде припинена.
Припинення електропостачання є наслідком заборгованості водоканалів міст Покров, Марганець, які є основними водокористувачами магістрального водогону, пункт п'ять два договору. Зважаючи на значну заборгованість по сплаті за використану електроенергію, електропостачальна компанія ТОВ «Укргазтрейдинг» пред'явила претензію щодо сплати заборгованості за електричну енергію та одночасно попередили листом про повне припинення постачання електроенергії шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
За неофіційною інформацією, населення обох міст налічує близько шістдесяти тисяч жителів. Містяни обурені, багато з них сплачують за комунальні послуги вчасно і натомість будуть вимушені жити без води у своїх квартирах.
А хто платив, що їм робити? Відключайте, хто не плате.
Знову борги? Не знаю, як Покрову, а Марганцю вже декілька разів гроші область виділяла для погашення. І що, як завжди, ні грошей, ні результатів.
Наша сім'я платить все до копійки і ніяких проблем. То чому послуги повинні постачати тим, хто не платить роками? З чого компанії будуть платити заробітну плату, якщо не зароблять?
У Марганці та Покрові, які є прифронтовими містами та тилом для наших оборонців, гостро стоїть і питання забезпечення водою критичних інфраструктур, як от лікарень, які часто приймають поранених цивільних та військових. Військовий журналіст Богдан Пападін додає, ситуація може бути використана і для пропаганди з боку країни-агресора.
І, звичайно, що е, такі новини інформаційні – це е, привід для російської пропаганди е, демонструвати, що нібито в нас е, тут, е, на нашій території, підконтрольній нам, відбуваються якісь речі, які не повинні відбуватися. Тому це ще інформаційна війна, яку ми не повинні програвати нашому противнику. Звичайно, що є питання фінансової заборгованості, але є люди, є людський фактор, і вони не повинні страждати від цих, цих моментів.
У регіональному офісі водних ресурсів зазначають, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року водоканали міст Марганець та Покров не сплатили жодних коштів за надання офісом послуг водопостачання, тож і за електроенергію платити ні з чого.
Основними боржники, боржниками і єдиними боржниками є е, міськводоканали Марганця і Покров, які жодного разу за вісім місяців е, не сплатили за наші послуги жодної копійки. На сьогодні накопичились борги е, до нас, це майже п'ятдесят два мільйони, п'ятдесят один, якщо я не помиляюсь, і сім е, мільйонів.
Звісно, ми не можемо роз-, розрахуватися з єдиною закуп-, е, постачальником компанії «Укргазтрейдинг», яка поставляє воду, поставляє електроенергію на наші насосні станції. І, звісно, вони дали заявку на ДТЕК і Запоріжжяобленерго щодо відключення. Ми неодноразово попереджали водоканали щодо недопустимості е, накопичення заборгованості, але ж вони жодної копійки нам не сплатили.
У регіональному офісі кажуть, навіть послуга реструктуризації боргу не дає можливості поновити водопостачання. Водночас у Покровському та Марганецькому водоканалах коментують ситуацію неохоче.
Я не даю ніяких пояснень. Начальства наразі немає на місці, воно на обідній перерві. А я як секретар таку інформацію не можу вам давати чи не давати.
Угу.
Ну, я бачу,
Добре, зможете тоді перенабрати, коли буде можливість така?
ну, я вам не обіцяю, ми ж теж ще підпорядковані Марганецькій міській раді. Що, що мені директор скаже, то я
Включено водопостачання.
Я не маю ніякої інформації, дівчинка. Я не б- нічого не знаю, я не маю ніякої інформації, я не можу вам нічим допомогти.
А з ким я можу піл- поспілкуватись, хто має інформацію якусь?
Я не знаю, начальника зараз немає, я не знаю, чим вам допомогти, я нічого не знаю.
Заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів повідомив, що наразі розглядається варіант залучення коштів з державного фонду задля погашення боргу.